Так, ці ліжка є в наявності. Ото горіхове метр вісімдесят на два, метр шістдесят на два і метр шістдесят. Значить, по якості покажу. Хто не знає, то таку структуру, таку, наприклад, дерево з, з такою структурою дуже важко обробити. Хто знає, той напише, що важко обробити. Бачите, яка структура була? Але тут оброблено ідеально, ідеально відполіровано, відшліфовано, то видно, бачите? Це ліжко йде в розмірі метр вісімдесят на два. Але сильне ліжко, ні? Метр вісімдесят на два. Узніжжя теж тверде. От, а то, дивіться, а то серйозно, то вже йде з каретною стяжкою, то метр шістдесят на два. От, дивіться, бачите, то метр шістдесят на два. І то теж метр шістдесят на два. От там видно. Тут різьба вже інша йде. Зараз вам тако пальчиком надірвемо, щоб ви побачили. То, о, дивіться. Але ідеально відшліфовано, відполіровано. Сильний варіант, правда? От. Так що думайте собі, думайте. Гарний варіант, правда? І є в наявності. По ціні, та, вас цікавить, яка ціна того, та? Яка ціна того добра? Дивіться, як гарно відполіровано, дивіться, відшліфовано. Треба два дня шліфувати то ліжко. Окей, по ціні. Оце метр вісімдесят на два, ціна його, оцього, тридцять рівно. Ті по двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, тридцять. Ті метр шістдесят, то метр вісімдесят. Так що звертаємося, панство.